Всім доброго дня, друзі! Е, Дякую, що продовжуєте дивитися мій YouTube канал про Нову Зеландію. Мене звати Євген, якщо ви перший раз зайшли на нього. І сьогодні буде дуже цікава тема, так що додивіться, будь ласка, це відео до кінця. А саме ми розглянемо, е, яка взагалі, що дає нам е, візиторська та туристична віза в Новій Зеландії. Е, Чи можна з нею іммігрувати до Нової Зеландії, чи можна, будучи в Новій Зеландії на від- на візиторській або туристичній візі, шукати роботу і залишитися жити в цій країні. От, друзі, після того, як ви продивитеся до кінця це відео, вам стане це все зрозуміло. Е, будь ласка, поставте будь-який коментар, вподобайку, адже мені дійсно дуже важлива ваша підтримка. Ми разом робимо важливу справу для української мови. І дуже вам за це дякую. Поїхали!
Доброго дня, мене звати Андрій Кунів. Більше ніж десять років я займаюся наданням послуг з отримання різних типів віз, які існують в Новій Зеландії.
Що поїхали, друзі. Перше питання, яке ми Андрію сьогодні задаємо, як, от- як відкрити візитерську візу і взагалі, що ми можемо від неї, яка користь? Можемо ми знайти роботу, коли ми е, відкриваємо візитерську візу, наскільки вона відкривається? Як там це все працює, Андрій?
Ем, так, ем, існує так звана візитер-віза, тобто візитерська віза. Вона існує для людей, які хочуть приїхати в Нову Зеландію, наприклад, для того, щоб відвідати родичів, друзів, з туристичними намірами подивитись Нову Зеландію. Можливо, пройти співбесіду, які, якщо в них вже є робота і роботодавець хоче з ними зустріти, щоб задати якісь певні питання. Значить, також з цією візою можна навчатися три місяці в новозеландському навчальному закладі. Віза видається терміном на шість місяців, потім її ще можна продовжити на три місяці. Тобто дев'ять місяців – це максимальний термін візи. Умовою є те, що після того, як ви вийдете із країни, значить, дев'ять місяців ви не можете знову приїхати в Нову Зеландію, тобто по візитерській візі. Значить, щоб отримати візу, вам необхідно буде підтвердити, що у вас є справжні наміри для відвідання Нової Зеландії. Тобто, що ви їдете сюди справді для того, щоб, наприклад, ну, зайнятися туризмом або відвідати родичів. Вам необхідно надати підтвердження цього. Тобто, якщо, наприклад, це туризм, у вас повинен бути план подорожу, що ви хочете відвідати, повинні бути, ну, заброньовані готелі, наприклад, тобто, щоб були докази ваших щирих намірів. Також імміграційний офіцер, коли розглядає справу, він повинен бути переконаний в тому, що ви по закінченню терміну візи, що ви зможете і будете мати бажання виїхати із Нової Зеландії. Тобто, що ви не залишитесь тут і не просрочите свою візу.
Ем, Є, дуже часто задають питання, чи можна в Новій Зеландії шукати роботу на візитерській візі.
Візитерська віза.
Відповідь так, але при цьому пошук роботи не повинен бути основною метою приїзду в Нову Зеландію. Тобто ви можете приїхати подивитись країну і паралельно подивитись, чи існує якась робота, яка вам може сподобатись в країні і так далі. Тобто, якщо це не є основною метою вашого приїзду сюди. Інше питання, яке задають, значить, чи можна отримати іншу візу, вже будучи в Новій, в Новій Зеландії? Так, відповідь також позитивна. Тобто, якщо ви знайдете тут собі роботу, ви можете подати на робочу візу, будучи в країні на візитерській візі. Тобто, все це можливо зробити.
Ага, і тобто, якщо я, наприклад, приїхав по візиторській візі в Нову Зеландію, я знайшов собі роботу, відкриваю робочу візу, і мені не потрібно виїжджати з країни, я можу тут залишитися на робочу візу, правильно?
А, так, тобто, якщо ваша віза, скажімо, видана на три місяці, да, і ви подорожували і раптом знайшли собі роботу, так, у вас готова візова заява на робочу візу. Після того, як ви подали свою заяву на робочу візу, значить, якщо вона прийнята імміграційною службою і ваша гостьова візитерська віза закінчується, значить, ви автоматично получаєте так звану interim віза, тобто проміжна віза. Вона дає змогу вам знаходитись в Новій Зеландії легально і чекати, поки буде прийнято, прийнято рішення по вашій по робочій візі.
Е, По робочій візі, так? Ага.
Умови, значить, interim візи є те, що ви не можете подати на ніяку іншу візу. Тобто от ви повинні дочекатись рішення, і якщо рішення позитивне, значить, ви отримаєте візу і працюєте. Якщо негативне, ви повинні залишити країну. Ви вже тоді більше не можете подати ні на яку іншу візу.
Ага, друзі, бачите, дуже цікаво. Тобто, фактично можна приїхати сюди як турист-візитер, і тут як другорядна ваша задача така е, знайти собі, попробувати роботу і тут залишитися. Так що немає нічого неможливого фактично.
Це справді так, але ще раз хочу підкреслити, що у вас повинні бути підтвердження того, що у вас справжні наміри, тобто, що це іменно туризм, тобто повинен бути план і так далі. Ви повинні мати можливість пояснити мету вашого перебування в Новій Зеландії. Так?
Ага.
Це дуже важливо.
Дякую, Андрій. Дуже цікаво е, почути за, пар- за візиторську візу. Нове для себе також відкрив.